TensorFlow – це бібліотека для машинного навчання, яка була розроблена командою Google Brain у 2015 році. Завдяки ньому як і початківці, так і експерти можуть легко створювати та використовувати моделі машинного навчання для різних платформ, таких як мобільні пристрої, настільні комп'ютери, веб-додатки та хмарні сервіси. TensorFlow має три ключові концепції: тензори, операції та моделі. Тензор багато в чому схожий на багатовимірний масив. Він може містити значення як в одному, так і в кількох вимірах. Коротше кажучи, тензори можуть представляти як одне число, так і масив значень. У випадку з масивами вони можуть бути двовимірними або мати складніші структури. Операції в TensorFlow є основою для маніпулювання тензорами і виконання складних обчислень. Вони дозволяють виконувати різні математичні операції, від простих арифметичних дій до складних функцій. Використовуючи ці операції, можна ефективно обробляти дані і будувати моделі для машинного навчання. Власне, моделі – це і є структури, які представляють нейронні мережі. Вони складаються з леєрів, які обробляють вхідні дані, навчаються на них і генерують передбачення. До речі, для виконання операцій над тензорами TensorFlow може використовувати графічний процесор, що значно прискорює обчислення. На щастя, бібліотека TensorFlow містить багато попередньо тренованих моделей, тож нам не потрібно будувати усе з нуля. Візьмемо для прикладу модель Toxicity. Вона дозволяє виявляти токсичні коментарі в тексті, що робить її надзвичайно корисною для модерації контенту. Для реалізації прикладу скористаємось бібліотекою React та CSS фреймворком Bootstrap. Також у проект додамо бібліотеку TensorFlow.js та модель Toxicity. Окей, спершу створимо кастомний хук, який буде завантажувати модель Toxicity. Цей хук матиме два локальних стани: один для збереження завантаженої моделі, а другий для відстеження стану завантаження. Під час завантаження моделі можна вказати порогове значення, так званий threshold. Воно зазвичай коливається від 0 до 1. Це значення визначає мінімальний рівень впевненості, при якому модель буде класифікувати текст як токсичний. В основній компоненті через пропсу передамо інстанс моделі. Всередині створимо три локальні стани. Перший буде оновлювати значення інпуту кожного разу, коли користувач вводить текст. Другий оновлюватиметься лише тоді, коли користувач припинить вводити текст на протязі однієї секунди. А в третьому будемо зберігати масив передбачень, який буде використовуватись для відображення в інтерфейсі. У першому useEffect будемо встановлювати delayed value через одну секунду після зміни значення інпуту. Це потрібно для того, щоб зменшити частоту виконання модерацій. У другому useEffect перевірятимемо, чи є інстанс моделі та значення delayed value. Якщо ці обидва значення присутні, будемо викликати метод classify та передавати туди текст. Цей метод повертає масив передбачень, який згодом будемо встановлювати у локальний стан predictions. Далі створимо метод getModerationResult. Він буде пробігатися по масиву передбачень та в залежності від значення ймовірності встановлюватиме відповідний текст, що вказує на рівень токсичності контенту, а також додамо мітку, яка буде вказувати тип токсичності. Ну і звісно, в кінці додамо HTML розмітку, яка буде містити input та відповідні обробники, а також функцію, що буде відображати результат модерації тексту. Створимо компонент спіннера, використовуючи готові класи з Bootstrap. Тепер перейдемо до app-компоненти та імпортнемо раніше створені хуки та компоненти.
Всередині компонента викличемо кастомний хук, який повертає модель та стан завантаження. В темплейті, в залежності від стану завантаження, будемо показувати або спіннер, або компонент модерації тексту. В компонент модерації тексту передамо інстанс моделі. Тепер перейдемо до браузера. Під час завантаження бачимо, що модель займає близько 60 МБ, що, до речі, немало. У таких випадках можна скористатися кешуванням, наприклад, використовуючи сервіс Worker. До речі, у мене є відео, як це робити. Тепер введемо текст, який не має токсичного характеру. Як бачимо, модель повернула позитивний результат. Тепер спробуємо навпаки. Деякі частини тексту мають рівень токсичності, тож текст несе негативний характер. Гаразд, на цьому у мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео.